Студія Довженка. Тут народжувались найкращі зразки українського кіно. Сьогодні студійні майданчики об'єднали тих, хто створює мистецтво для самих юних. Небайдужі люди намагаються зрозуміти, яким має бути оновлений театр для дітей. На тему реформування сценічного мистецтва розмірковують драматурги, хореографи, режисери.
Проблеми, мабуть, очевидні. Це певна інерція наших методів, інерція способу творити театр для дітей. І, звичайно, він не задовольняє в першу чергу дітей, тобто користувача, і не задовольняє нас, як людей, котрі пов'язані з театром.
Проект триватиме у три етапи: майстерня, написання п'єс і, врешті-решт, показ заявок на вистави. Все це можна буде побачити під час фестивалю «Гогольфест» у вересні. Діалог з дітьми має стати підказкою, що і як писати авторам.
Хочеться створювати і створювати не дорослим, а створювати за допомогою дітей. Бо те, що придумують і пропонують діти, це насправді набагато цікавіше того, що пропонують дорослі. Мені хочеться, щоб в результаті цієї лабораторії з'явилось кілька заявок на вистави чи кілька п'єс.
Ставши учасниками лабораторії, малюки розповідали про героїв, яких вони самі придумали та намалювали.
До прикладу, Джон. Він не людина, він дракон. Він не просто дракон, у нього є дар.
Дар.
Да, і цей дар – це вода. Тобто він може так, хопа, і тут вода з'явилась там.
У мене є цілий список.
А хто там в тебе ще?
Добре, я прочитаю. Пропонуйчики, чарівний острів, букварики, боровики.
Уява дітей надзвичайна, фантазіям краю немає. І тільки вивчивши дитячий попит, дорослі зможуть створити те, що порадує малого глядача. Вже у вересні драматурги представлять свої заявки на майбутні спектаклі. Роксолана Лудин, Павло Бориско, «Час країни», Київ.